Добрий вечір. Мене звати Наталя, ви на каналі Магія Таро. Розглядаємо питання. Ситуація з угодою між США та Україною і її підпис уже після шкандаля. Як вона буде розвиватися і чи взагалі вона буде. І так, ситуація з угодою між США та Україною. Як буде розвиватися, яка її причина, що на неї впливає і який буде результат. І так, ситуація у нас, її причини, її те, що впливає сьогодні на неї. І так, ситуація з угодою сьогодні. 50-50. Тобто вона зависла в плані того, що 50 на 50. Вона ще потребує доопрацювання. Навіть те, що сьогодні є, з чим приїжджав наш президент туди, вона все одно потребує доопрацювання. Причини, чому вона в такому, скажімо так, стані. Ну, є невідомі, є скриті моменти. Причиною, одною з причин є те, що там є не все прозоро, там іще не все продумано, і тому вона іще 50-50. Також там закладено, скажімо так, невеликі кошти. Шістка пентаклів – це є невеликі кошти, тобто мала фінансова складова. І ще яка причина, що вона підвисла? Кошти будуть приходити важко. Тобто там щось не продумано для легкості всіх ситуацій. Ну, Україна буде і США будуть перед вибором. Причиною є саме якраз вибір. Двійка пентаклів – це берем, не берем, будем, не будем, тобто йде вагання. Вагання. Що сьогодні, що впливає із минулого? От із минулого якраз всі невідомі, не продумано, мала кількість грошей, можливо, мала кількість грошей вкладена, щоб спеціалісти попрацювали. Ну, спішили, спішили.
От. І початкова тільки це частина, це тільки початкова частина. Оце з минулого початкова частина, гроші невеличкі і скриті моменти, невідомі, потаємні якісь моменти. Що сьогодні впливає на цю ситуацію? Ну, ілюзії. Багато ілюзій покладено, думають на цю угоду багато ілюзій, надіються дуже на неї, представляють, але це що результатом, ну, також що сьогодні впливає, це втрати, це депресія, це розрив, це стосунків. Оці всі перипетії, вони сьогодні на цю угоду впливають. Ілюзії були закладені, от покладені на цю угоду великі ілюзії і оці перипетії із Трампом, оцей шкандаль. В результаті чого, що вийде? Ну, по-перше, угода, вона дійсно міжнародна, Україна вже зробила вибір, але нема. Угода не являється, ця угода ще через колесо фортуни іще зависає, скажімо так, прокручується, і тут невідомо 50 на 50, тому що іще нема віри в нього, ще немає вибору, кінцевого вибору немає. Ні одну, оце ми пропонуємо світу, ми якби взяли одну частину, другу частину, друга сторона невідомо. Ну, гроші вона буде приносити, так, вона грошова, але важким шляхом. Шляхом праці, шляхом труднощів емоційних, ну, гроші будуть. І все. І результатом на зараз вона, ця угода, перед вибором. Тобто сьогодні цю угоду не підпише ні одна, ні друга сторона. Нашій Україні варто розібратися, що тут іще не допрацьовано, але і друга сторона теж не буде 50 на 50.